Якщо пам'ятаєте, я вчора вам показував цю Spaziale, те, що вона починала закачувати воду, потім входила в помилку. І, власне, прийшла <laughs> така сама, тільки в білому кольорі, і з тою самою помилкою. Також починають блимати індикатори, але ми вже з'ясували, що по цій сірій кавоварці там є питання по живленню 24 вольта. Ото коротке, котре там було, воно трошки дало по платі болюче. То, в принципі, ми цю ситуацію виправили, будемо далі її ремонтувати. Ну і по цій білій теж саме питання. Власник сказав, що також уходить в таку саму помилку, а тут є такі індикатори. Ось лампочки, виходить, і вони там блимають, і це, грубо говоря, скажімо так, індикація помилок по кавоварці. І відповідно по мануалу там читаєш, що на що дивитися. Ну і коротше, будемо зараз і цю ремонтувати. Думаю, що також тут є питання по 24 вольтам. Спостерігайте.